Тонну олів'є за 4 доби приготували і відправили на передову українським військовослужбовцям волонтери. До збору продуктів та приготування страви долучилися більше півсотні житомирян.
Традиційний салат – це є картопля, це є яйця, це морква, це у нас ковбаса, зелений горошок, ну і смачнюча цибуля, щоб хлопці давали там цибулі оркам.
Житомирянка Олеся Ковпак розповіла, що доєдналася до приготування новорічної страви, бо так хоче передати українським воїнам частинку свого тепла.
Що буде така акція, і попросила долучитися сьогодні, щоб своїми руками щось передати туди. Патріотизм наш, це буде наше почуття дякую за те, що там наші воїни знаходяться. Це тепло з наших домівок, яке ми їм передаємо сьогодні. Це буде, напевно, знаєте, частинка кожного нашого серця. Це те, що не знайдете в тих салатах, які будуть стояти на столі в українців, а будуть стояти в наших воїнів.
Кожен на цій передноворічній кухні мав свої завдання. Валентина Тонкопрядна нарізала моркву, а прийшла сюди, бо каже, так хоче віддячити українським бійцям за те, що нас захищають.
З нашої родини 8 хлопців служать, 8 хлопців, в тому рахунку мій чоловік, але не так далеко, є хлопці наші, які дуже далеко. І яке свято Нового року без олів'є? Хай відчують наше тепло, нашу душу, підтримку нашу. І ми їм дуже дякуємо, низько вклоняємося.
Серед волонтерів і мама з донькою Марія та Наталія Пасічники.
Мені мама вечором запропонувала, що так і так, вона прочитала в Фейсбуці, що є така можливість, така нагода долучитися. Ось, і ми вирішили прийти допомогти, тому що зараз, мені здається, як ніколи важливо допомагати нашим воїнам.
Це буде прикладом для інших, тому що зараз такий час, коли кожен потрібен нашим воїнам і кожен повинен допомагати всім, чим може.
Кухню для приготування олів'є для воїнів облаштували в гуртожитку для нечуючих людей. Любов Сухоребра та Людмила Костюк працюють тут консьєржками. Вони для салату варили та чистили овочі.
Різали огірки, яйця чистили, варили, коротше, моркву вчора почистили.
І ми для цього і стараємося, для нашої армії. І щоб їх глупили, цих окупацій, орків цих клятих, триклятих, і гонили їх чим побистріше і додому верталися.
Загалом на приготування тонни олів'є пішло 300 кілограмів картоплі, стільки ж моркви та огірків, 50 кілограмів цибулі та 1000 яєць.
За перших 2,5 дня зібрали всі овочі. Люди нам зносили, нам селяни телефонували, багато волонтерів долучилися до цього. На варіння і чищення, мабуть, 2 доби.
Тому що дуже тяжко за один раз зварити 300 кілограм, наприклад, картоплі. Це її треба перемити, поставити. Це в нас дуже в великих тарах воно готувалося. Але люди змогли, дякуючи людям, вони це все змогли зробити.
Олів'є відправили на різні ділянки фронту українським військовим. Ірина Остапчук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.